Аня так ласкаво називає свою кішку Антуанетту її хазяйка Тетяна. Сьогодні вона принесла свою улюбленицю на стрижку. То не модна забаганка, а справжня панацея для тварини. Адже через спеку Аня стала погано себе почувати.
Она меньше ест, конечно, она прячется, причем прячется в основном в ванной, там, где кафель, вот между стеночкой, куда не попадает солнце. Дает себя, она у нас воду не очень любит, но сейчас дает себя влажной рукой погладить, чтобы немножко смочить головку, чтобы немножко хотя бы вот влага какая-то поступила.
Сьогодні найпоширеніша причина звернень до ветеринарних клінік – це тепловий удар у чотирилапого. Фахівці зауважують, частіше за все до цього призводить неуважне ставлення до улюбленців. Люди часто залишають тварин закритими у душних приміщеннях та машинах або перевантажують фізичними вправами.
Это породы с укороченным носом. То есть из собак это э, все, все виды бульдогов, э, мопсы, ну и аналогичные породы. Э, у кошек это, конечно же, в первую очередь персы и британские кошки, потому что из-за укорочения носа, то есть у них и так часто бывают проблемы с дыхательной системой, но, естественно, когда повышенная нагрузка, может провоцироваться отек, сужаются дыхательные пути, и очень, ну, они наиболее склонны к тепловым ударам.
Особливо важко переносять спеку гризуни. Найуразливіші – кролі та шиншили. Часто господарі звертаються до ветклініки запізно, кажуть фахівці, тож радять пильно стежити за умовами в клітці та звертати увагу на поведінку тварини. Не можна залишати її на відкритому сонці та слід піклуватись про постійний доступ до води.
Тревожными звоночками, при которых стоит обратиться к врачу, это в первую очередь слабость, какое-то угнетение, отказ от корма, отказ от водички. То есть животное будет лежать, стараться найти максимально прохладное свободное место. При этом будет, э, хозяева часто обращаются, вот вялость, еще что-то. Врач уже смотрит на реакцию зрачка, смотрит на другие показатели. То есть для грызунов температура не является как бы характерным изменением.
Єдині, кому спека у радість, то рептилії, адже умови їх перебування у тераріумі створюють штучно. Лікарі наголошують, ні в якому разі не намагайтеся лікувати тварину самостійно. Для цього краще звернутися до ветклініки. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.